Повертаючись з Євросоюзу, закарпатець намагався перевезти зайвий товар. На митному посту Тиса водій вантажівки надав товаросупровідні документи на вантаж загальною вагою чотири цілих чотири десяті тонни на тридцяти двох вантажних місцях. Та коли інспектори управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Закарпатської митниці провели зважування, то з'ясували, що реальна вага товару на понад дві тонни більша, ніж зазначено у товаросупровідних документах. Також встановили, що деякі товари взагалі в них не вказані.
Відносно перевізника, який подав митниці товаросупровідні документи з неправдивими відомостями щодо кількості вантажних місць, найменування товару, їх ваги та кількості, складено протокол за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Незадекларований товар, який переміщували з приховуванням від митного контролю, тимчасово вилучено. Його орієнтовна вартість складає понад сто тридцять тисяч гривень. Але остаточну оцінку надасть спеціаліст-експерт. Справу скерують до суду.